Всім привіт! Пам'ятаєте, рівно 2 тижні назад я показував вам господарство Альфа, яке розпродує техніку для тваринництва через обстріл ферм. Сьогодні покажу вам легендарний трактор, який мене попросили допомогти продати, оскільки стоїть без потреби. Господарство теж із Харківщини, але вже перейшли на більш новіші трактори, а інтегральний трактор Claas Xerion 3300 залишився без роботи. Трактор, до речі, не старий, 2012 року, йому всього 10 років. Свого часу такі машини підняли з колін багато господарств.
Перший власник сів і поїхав.
Перший власник, да?
Так.
Скільки років він у вас відпрацював? 11 року, да? Він у вас з нов'я чи ви купляли бушний?
Ні, знов я. Ми брали на Харків, потім продали сюди, ще було старе хазяйство.
Новий був, да? Ага.
Старий власник купив його. Ну все, і пахали, культивірували. Преград не мали. Потім згодом прийшли. Один Джон, другий Джон. І так.
Перейшли на Джони?
Лишився без роботи.
Ага.
Робили. У нас, якщо Джон ламається, ми його запрягаємо. І в культивації. Він у нас дежурний. В дежурному режимі.
Ага. Скільки мотогодин він вже напрацював?
Скільки там, Льоша? 8.
На, теж паспорт, як треба.
Давайте. Угу.
Видно добре щось.
Щас. Угу.
Що ми по ньому? По двигуну ми нічого питань не мали, не робили, не зачіпали.
Не лізли ми туди. Ми взагалі до нього не лізли.
Чисто так розході.
Ну,
10, 10, 20, 10 323.
10 323 мотогодини, да?
Да.
Угу.
Ну, акумуляторів немає на нього.
Можливості його дійсно безмежні, адже однаково великі колеса передньої і задньої осі дозволяють мати мінімальний тиск на ґрунт та реалізовувати величезну силу тяги. При цьому обидві осі є керованими і трактор має феноменальну маневреність. Двигун на цьому тракторі встановлено Caterpillar робочим об'ємом 8,8 літра і максимальною потужністю 335 кінських сил, в номіналі 305 кінських сил. Максимальний крутний момент сягає 1500 ньютонів на метр, що є одним із найбільших показників в класі.
Це солярка побігла, чи що це?
Та й зливали, мабуть, пообсирали.
А. Та ні. Звідти немає.
Що це?
Знизу просто ж.
Десь ми зливали, пообсиралися, заливали.
Ну, а що на ньому міняли? Нове щось ставили?
Одне колесо міняли, бо прорізали. Так особо ми нічого. Що ми втулку доробили, так?
Міняли тут на передньому.
Втулку чого? На передньому мосту?
Да? Угу.
Така капронка вставляється, ленточка.
Ага.
Так, підносилося, бо ми її
У нас спеціально там таке зроблено, щоб дешеве міняти, щоб моста не розносило балансіра, то
поміняли і все.
А.
така ленточка купляється. Раз в сезон треба.
З чим ви запрягали його?
Все.
Плуг, культиватор, дискова.
Дисково.
Хватає на все його.
Угу. Так, а що в нього в комплектації? Бачу баласти. Щось іще є з додаткової комплектації на ньому? Що доставляли, можливо?
Ні, все що.
Нічого, це все, що є.
Це все, що є?
Да.
Угу.
Це один із перших тракторів у світі із безступінчастою трансмісією та плавним регулюванням крутного моменту на колесах, що економить не лише паливо, але й ресурс двигуна та ходової частини. Ну, насправді там є 3 чи 4 ступені для розвантаження гідроприводу, але ви їх не відчуєте, і це все відбувається автоматично. Задня навіска на тракторі має вантажопідємність більше 11 тисяч кілограм, що більш ніж достатньо для будь-якого агрегату.
Табличка. Шини. Шини. А він відкритий чи закритий? Закритий? А, відкритий. Так. Опа. Так. Так, кабіна. В принципі, стан ви бачите самі. На ньому як працювали, так і поставили.
Все досить непогано виглядає. На 11 тисяч мотогодин. Ясно, що його не готували до продажу. Тому, в принципі, ціну ви бачите на екрані. Кому цікаво, звертайтесь. Зараз тільки акумулятора на ньому немає, щоб завести, протестувати. Ключик є в запалюванні, ось бачите. Він, ви бачите, самі стоїть на бригаді. Серед іншої техніки, тобто реально він працював і сам сюди приїхав, його не притягнули волоком.
Ми лишили, думали, що там два буде мало. Ми двома, три навіть в нас.
У нас це ж кейс.
Кейс той без роботи стоїть. Слідуючий піде на аукціон. Нема потреби.
Так а як ви його з Харкова сюди перевезли, чи
Як пеньки позбиваю.
Да.
він тут постійно працював?
Ні, з Харкова.
Ні, він працював там, потім сюди, я ж кажу, ще був старий власник, він купив його.
Ага.
Це хазяйство.
І він тут після К-700 він нам розв'язав руки, як має бути. У нас до цього був К-700 на оранку, на все.
А потім нас забрали.
Оце він з тим плугом, оте за Джоном, він з цим плугом ходив.
Ага. Алло.
Отлично, а ми горя не знали з ним. Скирду спалили, ще була скирда, він як газанув <laughs> все, вихлопної пух, скирда зайнялася.
Скількох?
Ага.
А шести.
Вночі орав на грусті. Ні, трактор хороший, я ж кажу.
Скільки він спалює на оранці? На гектар?
Бери, які є.
Яке поле?
У нас земля тут тяжка просто.
25, 23, 27.
Як на пісок, то він не цей. А так у нас земля тяжка, то він.
Угу.
У нас чорнозьом в основному і тяжкий ґрунт.
Тут, на Хмельниччині.
Да.
Так як хтось буде десь на такі легкі ґрунти, піски, то там і розходу того не буде.
Ну, капіталку движка, коробки ще не робили, не перебирали.
Нічого, нічого, там все рідне.
Все рідне.
Нічого не зачіпалось, нічого мозги не парило.
Угу.
Це ж та втулка там якась пластмасова стоїть, що вона якщо вибивається, то тоді карданом може черкати по карті. Ми цю втулку замінили. Після того він що? Посівну він був.
Проміжутка, типу, якась, да?
Да.
Да, на промежутці тут.
Угу.
На передньому мосту. Це все, що ми міняли.
Одне колесо тоді плугом Андрій пробив і все.
Ну, то, да, він плугом гаву зловив, черкнув.
Ну, це не поломка.
Ні.
А так нічого не робить.
То все функціонує, то він на ходу, да?
Да.
На ходу, на повному ходу. Ну, акумулятори поставити. Ми акумулятори на щось зняли, по-моєму. Чи на комбайн якийсь забрав.
На газон.
Акумулятори ставимо і поїхали.
Колеса як маніту повертають.
Не знаю, да.
Да.
Це у вашій кабіна не розвертається, а там ще ж є версії, де кабіна розвертається.
Ні, це. Ну да, на задній погрузчик.